Добрий день, діти! Ми з вами живемо в Україні і дуже любимо свій рідний край, свою батьківщину, шануємо її. Чи знаєте ви, що Україну шанують і знають в усьому світі? Всім відомі імена таких визначних майстрів поетичного слова, як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Павло Тичина, Максим Рильський. Творчість цих видатних людей, українських поетів, назавжди увійшла в скарбницю світової літератури. Щороку на початку березня ми вшановуємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Давайте пригадаємо, хто це? Це великий український поет, художник, мислитель, пісняр, наш національний геній. Своєю творчістю Тарас Григорович надихав і надихає понині українців на боротьбу за волю. Подивіться на його портрет, діти, і давайте спробуємо описати Тараса Григоровича Шевченка. Скажіть, які у Шевченко очі? Темні, виразні, великі, розумні, сумні. Який у нього погляд? Добрий, щирий, задумливий, сумний. Яке чоло в Шевченка? Ясне, високе, світле. Яке волосся? Темне, густе. Про що задумався поет?
Про український народ, про його життя, про рідний край, про природу рідного краю, про свою батьківщину.
Діти, а давайте в знак пошани великого поета пригадаємо строки з його віршів. Я буду починати строки з його віршів, а ви закінчувати.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Світає край неба, палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає.
Молодці, діти! А тепер давайте спробуємо себе у ролі поетів і підберемо лагідні слова до слів, які зустрічаються в віршах Тараса Григоровича Шевченко.
Хата. Як буде лагідно? Хатинка, калина, калинка, соловей, соловейко, дівчина, дівчинонька, весна, веснонька.
А зараз пропоную вам, діти, вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченко «Тече вода з-під явора». Послухайте його. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Вивчіть цей вірш разом з батьками за картинками, які я залишу вам.
Тим самим ви вшануєте пам'ять про велику людину Тараса Григоровича Шевченко. Адже неможливо уявити українську сім'ю, де б не читали його вірші. Бажаю вам успіхів! До побачення!